Теорію шести рукостискань, як ви знаєте, да, через шість людей може дійти до будь-якої людини на світі. Тут через кілька рукостискань ми доходимо до небіжчика безпосередньо. І воно міняє ситуацію, приміряє на себе і включно з чинником, який би я виділив теж окремо, бо він більш специфічно український, можливо, в даному випадку, це руйнування майна, нерухомості, тобто втрата осідлості як такої. Потенційна можливість переходу до кочового життя. Що для такої, значить, хутірської побутової філософії українців, незалежно від того, якою мовою вони спілкуються, є достатньо драматично, можливо, іноді навіть більше, ніж ризик для загрози життя. Тому що згадайте відомого Тараса Бульбу, який, власне, загинув через те, що загубив люльку. Це, значить, ну, добро, що шкода. І тут така сама історія. Кури, гуси, свині, картопля, город, курацькі жуки, і тут, значить, війна, ну як же це все кину, бо ну як же, це ж неможливо. Когнітивний дисонанс. Якщо говорити про тих людей, які вже повертаються звідти і повертаються або не повертаються звідти, там лишаються. Перша річ, яку, мені здається, на яку варто звернути увагу преси, що, ну, всякі узагальнення тут дуже хибують, бо коли ми доходимо до конкретної терапії з конкретною людиною, то там відбувається, ну, абсолютно суб'єктна особистісна історія. Як правило, стрес, а якщо говорити, ну, зняти оцей от пафос назви посттравматичний синдром, то це дуже сильний стрес. І стрес генералізує в людині дуже часто ті драматичні або деструктивні моменти в його психіці, які були закладені чи сталися десь раніше. Це як бінарний заряд в вибуховій справі. Два інертних елементи з'єднуються разом і виходить вибух всередині психіки. Тому, забігаючи наперед, відповідаючи на питання, а що робити, підходити по можливості індивідуально. Це дуже важливо, бо ці всі загальники, вони нікого не лікують, а, як правило, більше дратують. Люди, які прочитають про те, що ви напишете, я запевняю, що 70% з них зрозуміє, що в них, значить, стрес, і що в них посттравматичний синдром, і що їм негайно треба, значить, до лікаря, лікуватися і так далі. Ну, це така людська природа теж. Тому будьте обережні в словах і акуратні, особливо у емоційних складових цих слів, тому що змістовна складова, коли йдеться про посттравматику або про стреси, вона менш сприймається суспільством. Це ми з вами можемо, значить, якісь розумні слова складати докупи і вибудовувати якісь силогізми логічного характеру. А людина засадничо яка підпадає під групу ризику в стресі, вона слухає не слова, вона слухає інтонації, вирази, емоції. Вирази диктора телевізійного, який говорить банальну інформацію, можуть бути значно вразливіші, ніж контекст того, що вона говорить. Російське телебачення блискуче цим користується, хочу сказати, в якості пропаганди, деструктивної пропаганди. Блискуче. І телеведучі відомі, не буду, значить, згадувати імена, тому що це. Якщо говорити про якісь специфічні маркери, які би я виділив, які я бачу в тих людях, з ким я спілкуюся, які зі Сходу вертаються в різних своїх статусах, то, напевно, першим я би виділив це флешбеки, тобто спогади. Спогади, які вертаються в стилі День сурка, таким нон-стопом, і спогад пов'язаний з почуттям провини. От якби, значить, тоді було не так, я міг би щось змінити, і сталося б, може, якось інакше. Тобто певний момент такої нав'язливої ідеї з почуттям вини. Тобто це безумовний маркер. Ті речі, які в принципі по класифікації належать до посттравматичного синдрому, я би їх з клінічної точки зору не брав до уваги, бо вони загальноукраїнські і загальнопострадянські. Хоча вони теж активізовуються, розумієте, в стані посттравматичного синдрому, як і в стані стресу, у людини активізовується все зразу, одномоментно. Піднімається просто поріг сприйняття, тому що оця, значить, гормональна буря, вона загострює максимально роботу всіх рецепторів і всіх перцептивних апаратів для того, щоб людина вижила. Це біологічне завдання її тіла. І коли ситуація змінюється, то цей стан лишається. Тобто людина все бачить виразніше, для неї все є або чорним, або білим. Справедливе, несправедливе, вона ділить світ тільки на два варіанти, без півтонів. Цивільне життя складається з нюансів, я вже не кажу про політику і про там нюанси політичного буття. Тому людина, яка потрапляє в такий світ, це як в фільмі «Плезантвіль». Да? Був чорно-білий світ, вона потрапляє в кольоровий. Вона не розуміє, навіщо ці кольори потрібні, коли там гинуть люди, навіщо ці розваги, пісні і це все, якщо там таке. <clears throat> І її суб'єктність зазнає великого тиску. Власне, посттравматичний синдром, з моєї точки зору суб'єктивний, він стається не там, а він стається тут. Коли людина входить в стан цього когнітивного дисонансу, так званого, виносячи звідти таку абсолютно заслужену Героїзацію і пафосизацію того, що з нею відбулося там, в світ, де її, звичайно, оцінять, але, ну, можливо, там день-два і не більше, і забудуть. Це те все, що трапляється з ветеранами будь-яких воєн, що відображено в чисельних художніх творах і фільмах, знаю, починаючи з Хемінгуея, закінчуючи там Рембо. До речі, там, для розрядочки, книга, по якій знятий фільм, закінчився самогубством головного героя. А пропаганда вирішила, що треба продовжити цю історію, оскільки такий фільм був би деструктивним для тих людей, про яких це, власне, йшлося. Ну, от якби в цілому такі от загальні рамки, на що треба звертати увагу? Це вік, стать і статус. Звичайно, жінки і діти, посттравматичний синдром виявляється яскравіше, але швидше проходить. Все, що є яскравим і драматичним, з точки зору навіть такої, ну, психіатрії, прикладної, клінічної, легше аналізується і легше <clears throat> понижується цей драматизм, коли ми бачимо всі складники цього. От коли вона мовчить і мовчить, це гірше, тому що, звичайно, суїцидальні тенденції теж є, на жаль, таким маркером виразним цього синдрому через нерозуміння, через, як людям здається, неприйняття, <clears throat> неадекватну оцінку того, що відбувається. Адекватної оцінки на суб'єктному рівні не буває, на суб'єктивному. Посилюємо хороше і краще, не чіпаємо погане і потворне. Частина з них прийде до тями сама, коли побачить альтернативний проект комунікації. Коли ви тратите, і ми тратимо час на них, говорячи з ними про них, то люди, які дійсно потребують спілкування, допомоги, зв'язків, які готові працювати з нами, співпрацювати, приїжджати сюди, якось мінятися культурно, ми їх занапащаємо. Не тратимо на них час.
Вибачте за нахабність, вже останнє <laughs> питання тоді. Зараз політика і війна розділила багато родин. Мати за Росію, син за Україну, дружина за Росію, чоловік за Україну.
Угу.
Зрозуміло, що треба не сваритися, там якось шукати діалог.
Ні, сваритись треба.
А як його шукати?
Я, по-перше, вважаю, що сваритись треба. І люди, які у кого косметичні процедури на внутрішній сервіс ніяк не впливають. Тому робити добру міну при поганій грі – це найгірше, що можна зробити і в звичайній терапії, і в суспільній теж. Тому сваритись треба. Чим раніше сварка починається, тим легше її потім якось зменшити. Родини, які посварилися через політику, це ніякі не родини, з моєї точки зору. Вони посварилися і так, тільки там не через політику, а через футбол.
Чи ще що-небудь ще. Ну, на здоровий глузд. Ну, я не сказав би, що це психічна хвороба, але це така параноїдальна поведінка, акцентуйованість на тому, що ви не те, що не причетні до цього безпосередньо, це не вплинути ніяк не може, це просто привід. Привід, якби, доколупатися до людини, яка прожила з вами там 10 там, чи 15, чи скількись там років, і нарешті є вже такий пафосний привід, що можна щось таке пред'явити, щоб фух, а це вже, значить, а це вже буде останній шанс. Ну це, повірте, і сміх, і гріх, це чистої полеміки. Політика до цього має мінімальне ставлення, це просто такий прецедент. Хай сваряться, хай розходяться. Чи... Взагалі нашим людям, які ненавидять один, готові зненавидіти один одного, взагалі жити разом. Неважно з якого приводу, політично чи не політично, це нонсенс. Хай дадуть один одному спокій. Але якщо вони залишаються разом в родині і ще один одного, значить, мучать через це, ну, то це до сімейного психолога треба їм. Тут з політикою немає нічого спільного, повірте. Це просто привід.
Прошу наступне запитання. Військові психологи, будете ставити запитання? Чи ви вже все законспектували?
Якщо, може, команди не дали.
Ні, я серйозно. Да, будь ласка.
Можно вопрос? Пан Олег, продолжая предыдущий вопрос, скажите.